Добрий день, мене звати Козачок Інна Михайлівна. Я мама чарівного хлопчика Козачок Дениса Віталійовича, якому 6 років. У Дениса дитячий церебральний параліч, спастичний тетрапарез. Діня має велике бажання ходити самостійно, але для цього потрібно багато з ним працювати. Ми багато займаємось вдома і кожні 4 місяці їздимо на реабілітацію. Наступна реабілітація запланована в нас на липень 23-го року у центрі «Росток життя». Так склалася ситуація, що цю реабілітацію ми не можемо платити самостійно, тому просимо небайдужих людей допомогти нам у зборі коштів на дану реабілітацію, наблизити Дениса до його мрії. Дякую всім небайдужим людям.